Коли я вже навчалась в університеті на 4-му курсі, я мала проходити практику в школі. Ну, ось постало питання, як же ж обрати школу, куди піти, де себе спробувати вчителем. Вирішила я шукати щось особливе. А потім пригадала, що мій викладач з університету, Уколов Євген Юрійович, працює в школі гуманітарної праці. Ну, думаю, доля, мабуть, мене веде правильним шляхом. Я виросла в достатньо такій читаючій родині. Всі мої батьки, бабусі, дідусі, вони люблять читати, я теж дуже люблю читати. І коли мені, наприклад, там купували якісь такі цікаві книжки, мені життєво важливо було поділитись моїми знаннями, розповісти про те, що я прочитала батькам, бабусі, дідусю. Я така жага ділитися знаннями, дякуючи книжкам. Ну, мабуть, вона і вплинула на мій вибір стати вчителем. Так, дійсно, школа гуманітарної праці дає багато можливостей для реалізації, в першу чергу, звичайно, учням, дітям, але вчителям теж. Крім вчителя зарубіжної літератури, я продовжую працювати вихователем вже в 9 класі. Крім цього, я керівник комітету «Медіахолдинг» Школи майбутніх лідерів України. Що ми робимо? Ми з дітьми створюємо цікаві відео на різні теми, за різними рубриками для шкільних соціальних мереж, для шкільного телебачення.
Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Навколо світу за 2 хвилини» і її ведуча учениця 9 А класу Гончарук Крістіна.
Дуже крута така навичка і в сучасному житті, і взагалі для кожної людини вміти говорити і не боятися. Крім цього, я веду шкільний TikTok. Ніколи не думала, що спробую себе в ролі такого блогера, але практика дає своє, і зараз мені це подобається, це цікаво. І ось я себе вже багато в чому спробувала, але така моя ще залишилась мрія. В нас в школі створюють цікаві такі проекти з дубляжу, де вчителі озвучують мультфільми різні. І ось я дуже сильно хочу спробувати себе в ролі якогось такого мультиплікаційного персонажа, озвучити своїм голосом когось. Сподіваюсь, колись у мене така випаде можливість, і ви почуєте мультфільм з моїм голосом.
Ось незабаром, в кінці цього місяця, ми почнемо читати такий цікавий твір «Чарлі та шоколадна фабрика». Дуже хотіла, якби була така от можливість, там 100% потрапити з учнями на цю фабрику, де знімався цей фільм, тримаючи в одній руці книжку з текстом, звичайно, в іншій руці шоколадку з золотим квитком на цю фабрику, і пройтися разом з вами всіма станціями, які проходили головні герої, і все ж таки дійти до самого кінця, ну і, звичайно, зустріти Віллі Вонку, якого грав Джонні Депп, обов'язково. І, ну, таким чином познайомитися із твором і подивитися, як це все створювалось і знімалось. Головна мотивація для будь-якого вчителя – це діти і учні, які приєднуються, слухають, працюють і потім хоча б якимось таким маленьким словом, але роблять приємний відгук в кінці уроку або в кінці будь-якого заходу. Дітей 100% запам'ятала, буду пам'ятати їх все своє життя.